восьме грудня – освячення. Хибне освячення набуло нової фази. Знаходячи в діях апостолів двадцять шостому розділі вісімнадцятому вірші, коли Ісус говорив: «Вірою в мене отримали прощення гріхів і жереб з освяченими». Освячених вірою, що в мені, є ті, хто стверджує, що освячення відбувається тільки вірою, тільки вірою в Христа, і ви вже освячені. Є й ті, хто стверджує, що освячення відбувається тільки Святим Духом. Будь-хто із них однаково близькі до істини, і обидва однаково помиляються. І якби освячення стверджувалося і вірою, і духом, все одно це було б хибним твердженням. Всі ці три ствердження однаково хибні. Це правда, як ми бачили, що Ісус послав Павла до язичників, щоб відкрити їм очі, щоб навернути їх від темряви до світла і від сатанинської влади до Бога, щоб вони отримали прощення гріхів і спадок поміж освячених вірою, що в мені. Вірно й те, що Павло писав, що Бог від початку обрав вас до спасіння через освячення Духом, друге Солунян два тринадцять. І також вірно, що сам Христос молився до Отця за своїх учнів, освяти їх істиною Твоєю, слово Твоє є істина, Івана сімнадцять сімнадцять. Усі ці три вирази істинні, і коли вони приймаються разом і виконуються відповідно до Божої мети, тоді істинне справжнє освячення буде неминучим результатом. Але коли робиться спроба взяти одне із них або два, благодать освячення перекручується і підроблене освячення, жахливий обман є неодмінним результатом. Якщо ці три уривки Писання розуміються в правильному порядку, то це і є справжньою доктриною освячення, і ми бачимо, що вони наведені вище в належному порядку. Тепер вивчимо. Перше. Освячення вірою догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Євреїв одинадцять шість. Яків, коли пише нам про це, як просити в Господа, каже: але нехай просить із вірою, без жадного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане від Господа. Якова один, шість, сім. Віра – це фундамент, на якому будується християнський характер. Віра – це початок, і до неї додаються всі інші милості. друге Петра один, п'ять, сім. Тільки вірою ми повинні бути виправдані, тільки через віру в Христа ми можемо отримати прощення гріхів. І я свідчив юдеям та геленам щоб вони перед Богом покаялися та увірували в Господа нашого Ісуса Христа. Дії двадцять двадцять один. На раді в Єрусалимі з приводу ставлення язичників до Євангелія Петро сказав, що Бог між нами та ними різниці він жадної не вчинив, очистивши вірою їхні серця. Дії п'ятнадцять дев'ять. Тому очевидно, що перше освячення – це віра в Христа. <coughs> Коли вона здійснена, тоді отримано прощення гріхів, тоді дано Святий Дух. два. Освячення Духом Павло говорить про Христа. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Ефесян один тринадцять. Як обрізання зовнішнє тілесне, за буквою зроблене руками, було печаткою праведності віри, яку мав Авраам, так обрізання внутрішнє, серце у дусі, зроблене без втручання рук, є печаткою праведності віри, яку ми маємо мати в Христі. Римлян чотири одинадцять, Ефесян один тринадцять, Римлян два двадцять вісім двадцять дев'ять, Колосян один одинадцять. Тепер ми перелічимо деякі служіння Святого Духа. А. <coughs> Свідчення про прощення гріхів і про те, що ми є діти Божі. Євреїв десять, п'ятнадцять, сімнадцять. Свідкує ж і Дух Святий нам. Бо після того, як він сказав спершу, оце заповіт, що його по цих днях встановлю я з вами, говорить Господь. Закони мої я дам у їхні серця, і в їхніх думках напишу їх. Потім він сказав, а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Римлян вісім шістнадцять. Запорука нашої спадщини запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Ефесян один, тринадцять, чотирнадцять. Завдаток – це частина, внесена заздалегідь за угодою на забезпечення всього. Бог вступає в угоду з людьми, і тим, хто прийме його сина, він обіцяє спадок. Але ще не настав час, коли ця спадщина може бути дана. Вона ще не викуплена. Тому до настання цього часу, поки вона не буде викуплена, він дає своєму народові Святого Духа як запоруку, гарантію спадщини. Інше визначення говорить, застава дає впевненість у тому, що гряде ще щось подібне. Приймаючи Святого Духа, ми стаємо причасниками божественної природи. І цим вірним свідоцтвом Бог дає впевненість у тому, що на нас очікує щось більше, навіть настільки більше, що коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього.
Бо побачимо такого його таким, яким він є. Це наш путівник до істини, утішитель же, що є Святий Дух, якого пошле Отець в ім'я моє, навчить вас усього і приведе на пам'ять усе, що я говорив вам. Івана чотирнадцять двадцять шість. Дух Святий повинен навчити нас того, що сказав Христос, а оскільки Дух Христа говорив як у Старому, так і в Новому Завіті, перше Петра один, десять, дванадцять, то це означає, що Дух Святий повинен навчати нас Слову Божому. Це підтверджує Івана шістнадцять тринадцять. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину. І оскільки Ісус сказав: Слово Твоє є істина, ясно, що Дух повинен вести нас до Слова Божого. І знову, Він візьме з мого та й вам сповістить. Отже, Святий Дух, як учитель Слова Божого, як провідник до Слова Божого, повинен узяти ці істини Божі і показати нам широту їхнього значення, щоб ми знали, як застосовувати їх у нашому житті і привести наші шляхи у відповідність із ними. Саме тут зазнають невдачі ті, хто претендує на освячення. Навіть якщо припустити заради аргументу, що вони отримали Святого Духа замість того, щоб дозволити йому виконувати свій обов'язок вчителя Слова Божого, замість того, щоб дозволити йому брати речі зі Слова Божого і показувати їм, замість того, щоб дозволити йому вести їх до Слова Божого, вони намагаються зробити його провідником незалежно від Слова Божого. І не лише це, а й у багатьох випадках всупереч чітко написаному слову, яке він сам вимовив. Такий дух не є Дух Божий. Це його, це не його посада. Він не розділений проти самого себе. Знову ж таки, це робить його метою, а не засобом, а це перекручує шлях Господній. У жодному випадку, в цьому випадку, в цьому зв'язку він не є метою, але в кожному випадку він представлений як засіб, за допомогою якого ми можемо досягти мети, яку Бог задумав для нас. І знову ж таки, зробити його провідником, незалежним від слова, означає змусити його говорити про себе, але Христос ясно заявляє, що Дух Святий не буде казати сам від себе. Готуйтеся до зустрічі з Христом.